Всім привіт, друзі! Ви на каналі PC SHOW. І сьогодні у нас відео. Чи часто ви задумуєтесь, які програми, які створили українці, користуються люди з усього світу? От і я сьогодні про це задумався і вирішив зробити про це для вас відео. Всім приємного перегляду, ви на каналі PC SHOW. І перша в нас програма — це Grammarly. Я думаю, про неї багато хто чув. Це заснована в Україні онлайн-платформа на основі штучного інтелекту для допомоги у спілкуванні англійською мовою, запущена 2009 року. Grammarly підвищує якість письмового спілкування, пропонуючи рекомендації щодо правильності граматика та механіки письма, чіткості, стилість та розумілість, захопливості, словниковий запас та розмаїття та тону повідомлення, формальність, ввічливість і впевненість. Має представництва у Києві і Сан-Франциско, Нью-Йорку, Ванкувері та Берліні. Я думаю, про цю програму чули безліч людей. І ця програма зроблена в Україні. І ми повинні пишатися, що наші розробники створюють такі програми, якими користуються багато людей у світі. Reface. Я думаю, цим додатком користувалися люди, в яких є Інстаграм, і вони туди викладають свої фото. Додаток українського виробництва, який дозволяє користувачам змінювати обличчя у відео чи GIF. Додаток базується на основі технології GAN. Тип поширення фото. Розробник Роман Могильний, Олесь Петрів, Ярослав Бойко, Денис Дмитренко, Кирило Сегеда, Дмитро Швець, Іван Алцибєєв. Вона випустилася у 2020 році. Я думаю, у 2020 році якраз був розквіт оцих різних Інстаграм, там, WhatsApp. А я не знаю, чи вона в WhatsApp доступна. Я нею сам не користувався. Це я читаю у Вікіпедії і дивився про неї декілька відео. Зокрема, оце відео, яке тут зараз сплило, від Hotline.ua. Всім раджу також його подивитися, досить гарне відео. Там у нас в них зібрані і розробки українців технічні, і програми. А в мене тільки програми. Ну і програми у нас з ними відрізняються. Трішки я в них трішки підглянув ідею, але не крав у них повністю концепцію відео. Давайте перейдемо до слідуючої програми.
Ще одна програма — це Jooble. Я думаю, нею також багато людей користувалися в Україні, коли шукали собі роботу. Jooble – це не просто пошукова сторінка, ну, щоб шукати роботи в Україні, це міжнародний пошук собі роботи. Jooble – це глобальна продуктова IT-компанія, основним продуктом якої є міжнародний веб-сайт пошуку роботи, яким щодня користуються мільйони людей у 69 країнах. Офіс знаходиться у Києві, ну, тому що я її і заніс сюди у це відео. Вона заснована в 2007 році, і співробітників тут 400 на 2019 рік. Більше про неї додати нічого. Я тут вставлю на монтажі їхній сайт. Я взагалі про всі програми буду вставляти їхні сайти. Давайте перейдемо до слідуючої програми, яку зробили наші співвітчизники. Clean My Mac – це програма утиліта, а не програма для обслуговування та оптимізації Mac OS. Я її сам не тестував, тому що у мене немає Mac. Розроблена українською, звісно, компанією MacPaw. Вперше випущена у 2008 році. Програмне забезпечення призначене для оптимізації продуктивності системи шляхом видалення непотрібних файлів. Це, наприклад, як на Вінді написати непотрібні файли, щоб видалити temp відсоток temp, як було у мене в цьому ось відео, то і там можна видаляти кеш. А тут це спеціальна утиліта, щоб це робити. Там вже все зручніше трішки. Станом на 2025 рік Clean My Mac було завантажено понад 20 мільйонів разів. Відзначено численними нагородами, зокрема Red Dot Design Award, iF Design Award та UX Design Award. <clears throat> Я думаю, що тому вона й така популярна на маках, бо для них таких утиліт небагато. Так і в той час, як на Вінді, цих утиліт дуже багато, там різних утиліт. Всім дякую за перегляд. Це був остання програма. Ви були на каналі PC SHOW. Надіюсь, дав вам нової і цікавої інформації. До нових зустрічей у нових відео.